Педагогів, все прописано, не потрібно нічого придумувати. Так само є положення про гру джура, воно затверджене постановою Кабінету міністрів у 2018 році. Там все прописано, що таке курінь, скільки роїв в курінь входить, там може бути приблизно до 10 роїв.
Ми це розуміємо. Ви скажіть, будь ласка, як ця інформація доведена до дійсно територіальної громади, початково починається Сокіл Джура?
Це курінь.
Ми чуємо від Володимира Івановича про те, що люди на місцях не знають цих положень, не знають цих норм і так далі.
Дивіться, положення передбачає обласний штаб. І, до речі, там сказано, що обласний штаб саме має займатися роботою на місцях і організацією цієї роботи. І в положенні прописано, що склад кількісний має бути не менше 50% громадських організацій, які були благополучно в минулому році вилучені. Відбулася по факту політизація гри, тому що введені в склад члени, які не будуть цим займатися.
Члени штабу.
Так.
Да, там 50% громадських.
А громадські організації виведені всі. Виведена Федерація бойового гопака, виведений Микола Мельник, який був суперовим отаманом, тому що це людина, яка виховувалася теж на засадах бойового гопака. Діти його обожнюють. В минулому році на обласний етап, окрім Володимира Івановича, який їздив з нами, по факту більше нікого не взяли. Ну, тобто понад 10 років гра розвивалася, ми її плекали, ми кожну людину добирали, його вчили, виховували. Де ці люди? Їх немає. Історії гри джура немає у Хмельницькій області. 6 людей, які загинули, з якими ми починали, 4 загинули, 2 пропало безвісті. Хтось знає їхні прізвища? Ніхто. 95 курінів, не смішіть. У нас 21 курінь був до 10 жовтня, потім додали ще 13. Ну, ця вся інформація, вона є, вона доступна. Для чого ми когось вводимо в якусь оману, показуємо щось, вигадуємо те, чого немає. Ми не працюємо з дітьми. Гра, ну, проблеми почались в грі з моменту, коли почалась реформа децентралізації, були знищені метод кабінети, я вибачаюсь, в мене вже в горлі пересохло. Потім пішов коронавірус і пішов спад в грі джура. Коли був коронавірус, ми робили відбірковий тур, тому що взагалі забороняли проводити гру джура, це був 21 рік. Вперше ми тоді провели гру джура повноцінну для двох вікових категорій. Це була старша вікова категорія і середня. На жаль, в той момент, чи на щастя, приїхав президент, ще якісь були обставини. Жодного представника з обласної ради і обласної адміністрації на цих етапах не було.
В нас створені
А для чого там мали бути представники адміністрації і ради?
на відкриття приїхати просто уважити людей, які зібралися. Це була Шепетівка і це було...
Ну, уважити, ви ж розумієте, в умовах війни уважити, ви розумієте, які зараз...
Тоді не було ще війни, це був 21-й рік, так.
Це до війни ще. Угу. Вибачте.
В нас були створені під кожну гру джура на Фейсбуці окрема сторінка, і там дуже часто велась онлайн-трансляція, є дуже багато фотографій, і звідти можна почерпнути щось, подивитися. Дітям це було цікаво, тому що тільки щось відбувається і це можна бачити. І, до речі, департамент може звідти черпати теж інформацію. Мені не зрозуміло, для чого проводити оці такі наради на 96 чоловік і показувати цей зал, де сидить 96 чоловік, а потім на обласний етап приїжджає 7 роїв від 60 громад. Ну, я рахую, що під час
А коли у нас був такий рівень проведення? 7 роїв від 60 громад.
минулому році.
Готовий спеціаліст вже інститут.
В минулому році було 7 роїв від 60 громад?
Нормально?
Я запитую, хто це запитав?
7 роїв в старшій віковій категорії.
Дивіться, згідно положення проводиться 3 етапи. Молодша вікова група, середня і старша.
Угу.
На минулий рік було заплановано 3 цих етапи. Перший етап провели у формі рефератів. Ви розумієте, що туди можна будь-які фотографії покласти і провести, і все окей. Обласний етап, я не знаю чому, його не проводили так, як обласний етап. Да, є проблема, не підготовлені команди. Якщо ви робили це вишкіл і фестиваль, то, на мою думку, це мали бути окремі етапи і мало бути 60 громад, якщо вони їхали навчитися туди, а не змагатися, бо вони не готові. На жаль, цього не відбулося. Подивіться з фінансуванням, що як використання було.
Так, ну давайте ще раз, щоб було зрозуміло всім до кінця. Скільки роїв приймало участь в минулому році?
20, 13 старшої і 7 середньої.
Угу.
Але це мають бути окремі етапи. І має бути 60 в одному і 60 в другому, як в інших областях.
Угу. А був об'єднаний, так?
Так, об'єднаний був.
А в минулі роки був розділений, так?
Так, так. І ще хочу сказати таке, ну, я подала свою кандидатуру на ось цю координаційну раду. Не дуже в мене є час витрачати, я краще зі своєю дитиною проведу його, але я хотіла бути корисною. Я маю колосальний досвід. Я цю гру плекала всі ці роки. Коли нам забороняли, коли казали, давай будемо джуру проводити, коли нас не пускали в військову частину, казали, що це козацька гра, я її винесла. І просто мені прикро дивитися на те, що зараз робиться з цією грою.
А де ви працюєте зараз?
Я ніде не працюю зараз, тому що 2 роки назад мене сказали цькувати і не брати на роботу, тому що я хотіла повернутися на посаду методиста обласного центру туризму і краєзнавства.
А хто зараз очолює цей центр?
Рибачок Анатолій Миколайович.
Анатолій Миколайович.
До речі, я позавчора йому написала пару днів назад ще одну заяву. У мене є пачка заяв, коли я пишу.
А хто сказав вас цькувати? От теж така.
А у нас це багато з 14 року відбувається стосовно тих громадських активістів.
Мені сказали цькувати, коли призначили нового директора, він приходив на нараду і всьому Можу.
Добре, ви можете зайти до мене особисто, і ми про це поговоримо, добре?
І він всьому колективу казав, що сказали мене не приймати на роботу.
Все, зайдете до мене, ми це проговоримо.
Добре.
Я бачу руку. Пане Микола, ви руку підняли? Будь ласка.
Так, стосовно джури і як воно на місцях і чому не доведені. Насправді до відома доведені абсолютно всі вчителі. Стабільно попередні роки на школи спускалося наказ, посилання на положення. Ключове, що вчителі просто лінуються зайвий раз перечитати. Хто перечитав, йому простіше сказати, що я нічого не знаю, замість того, щоб вставати і робити. І повірте, я це знаю, бо в своїй громаді я координую гру «Сокіл Джура». І ви навіть уявлення не маєте, як важко реалізовувати гру «Сокіл Джура» в маленькій сільській громаді. І я знаю, що багато вчителів, їм простіше сказати, ми не знаємо, ми не чули, ми не читали, нам ніхто до відома нічого не доводив. Ти можеш провести за рік 3 семінари, на кожному розпинатись, доводити будь-що. Але вони будуть, щоб себе виправдати, більшість з них скаже, ми цього не чули, нам ніхто про це нічого не говорив. Тобто це просто відмазка, щоб нічого не робити в напрямку гри «Сокіл Джура». Повірте, я знаю, я сам колись і вчителював, і я знаю, як це все відбувається. Хто хоче, той робить, той все бачить, той все чує. А говорить про те, що нічого немає, в основному ті, хто не хоче нічого робити в цьому напрямку.
Добре, пане Миколо, я вас почув. Колеги, я що попрошу всіх тих, хто стояв у джерел витоків створення «Сокіл Джури», я попрошу до себе особисто на зустріч зі мною як заступника голови адміністрації. Я хочу почути, що було раніше, що стало за цей короткий період. Я чую, що якісь там глобальні зміни відбулися в кадрових розстановках, в підходах проведення «Сокіл Джури». Давайте я в першу чергу з цим розберуся, а потім далі будемо працювати над тим, щоб повернути те, що було краще раніше. Добре?
І людей.
Всі, хто були у джерел створення «Сокіл Джури», я запрошую до себе на особисту зустріч. Так, кого ще є пропозиція щодо «Сокіл Джури»? Так, будь ласка.
Є таке. Ігор Казимирович, я була сторонником і кажу, що взагалі-то дуже б хотілося, що, наприклад, якщо курси керівників гуртків, то якщо це курси керівників гуртків, щоб збирати патріотичного виховання окремо.
Да, закінчуємо, так.
Чому? Тому що я теж в свій час проходила курси, і це так, я маю на увазі художник, там мистецтво, і ми всі разом, да, я розумію, психологічні тести, психологічна підготовка, педагогічна і так далі. Але є специфіка. Тобто на курсах, якщо це на курсах керівник гуртка патріотичного напряму, то я вважаю, що там практичну роботу, щоб проводили іменно з обласного центру туризму. Ви зрозуміли, що я хотіла б бачити? Я це саме подавала навіть в всеукраїнських курсах, я маю на увазі директорів. Кажу, ви нам пришліть того, хто це знає, як робити, а не просто, да, ми...
Практика, а не теоретика, скажімо так.
От.
Ні, теорія ідентифікації а практика, да.
Ну, все разом має бути, але.
Я відверто вам кажу, керівник центру туризму, як він правильно називається?
Хмельницький обласний центр
Обласний центр туризму краєзнавства учнівської молоді.
Туризму та краєзнавства учнівської.
Екологічного виховання, вони об'єдналися.
А вони ж об'єдналися, да.
То йому, напевне, варто усвідомити, що саме ця гра на сьогоднішній день ще утримує на балансі цей центр, в балансі нашої області. Що він має усвідомити, що завдячуючи цій грі на сьогоднішній день цей центр існує і ще фінансується.
І ще один момент.
Якщо керівник цього не усвідомить, то керівник залишиться без роботи, просто залишиться без роботи.
І ще один момент. Давайте не забуваємо, що в нас цих вчителів захисту вітчизни тільки по ліцеях, а по гімназіях вже їх немає. Значить, нам треба теж, якщо вести курсову підготовку вчителів фізкультури, то їм, хто це має, я маю на увазі, там теж повинна людина, яка відповідає, тому що в даному випадку ми тільки просто їм нав'язуємо цю гру. Там, де був 10-11 клас, там був вчитель захисту вітчизни, сьогодні його немає.
Захист України, так, і зараз я скажу, що зараз за постановою Міністерства освіти ми зараз будемо створювати центри по захисту України, виділені значні кошти для нашої області, для того, щоб ми такі центри створювали. Зрозуміло, що цих коштів для облаштування в кожному закладі освіти спеціалізованих класів не вистачить, але ми будемо намагатися робити центри, спеціалізовані центри в територіальних громадах, де будуть мати можливість громади звозити дітей для проведення такого типу уроків. Будь ласка, ви ще руку піднімете.
Я поважаю всіх виступаючих,
Витримали.
але дійсно ми повинні завершувати. Законодавча база, на сьогодні це треба сказати, ми законодавчої бази не знаємо досконало і якесь рішення прийняти ми не можемо. Але як би не було нам важко сьогодні, на цій же законодавчій базі ми повинні шукати найраціональніші шляхи до національно-патріотичного виховання нашої молоді, нашої нової генерації, саме через гру «Джура», саме через пласт. Я хочу процитувати слова Ігоря Казиміровича, я не знаю, де він сказав, мені кажеться, на цьому ми повинні підвести риску. Наше основне завдання національно-патріотичного виховання особистості в процесі організації дозвілля сьогодні створити всі можливі умови розвитку пізнавальних, творчих інтересів дітей через відчуття гордості за свою державу, співпереживання за минуле, співпричесність до творення майбутнього. Це дійсно наші діти, це нова генерація, і ми повинні зробити всі і конкретно внести на слідуючий раз якісь пропозиції і годину не обговорювати. От всі питання нормальні, всі питання, але вони не готові до того, щоб сказати на там Як ми маємо, скільки днів там, чи можна це буде зробити, чи не можна зробити.
Ну, сьогодні наше сьогоднішнє засідання будемо вважати таким установчим засіданням, ознайомчим засіданням. Ми вже щойно про це говорили, щоб було більше результатів, однозначно пропозиції скидайте до засідання для того, щоб кожен член ради мав можливість ознайомитись і вже сформувати свою позицію по відношенню до того чи іншого питання, яке буде відноситись на гурток. Я прошу вибачення, давайте, будь ласка.
Я дуже швидко, дякую. Наскільки просто я знаю, багато говорите про ось ці навчання саме для виховників. Наприклад, педагоги з мого ліцею, я з Летичева, їздили на такі навчання. Ці навчання були наприкінці листопада, саме їх навчали.
Де саме?
В Головчинцях.
Ми щороку проводимо жовтень, листопад, і якраз видаються плакати.
Головчинці. Так. І ось ви запитували...
Навчали одну громаду чи навчали всі?
Ні, ми зі всієї області, але можливість у нас 25-30 чоловік. Більше ми
Так, обмежена кількість була.
Чому 25? Чим це обмежено?
Фінансування. Тому що на цих 3 дня ми запрошуємо людей, частину ми частина є оплачена, частина за власні рахунки.
Простіше робити по кущах і не буде проблеми, знімемо всі фінансові проблеми, якщо по кущах робити.
Якщо по кущах, ну...
Ну дійсно, я так розумію, в Головчинці звозили, люди там ночували, за це платили.
Так, трьохденні були навчання.
Красиво, красиво, погоджуюся. Але давайте будемо трошки практичніше це робити, добре? Дійсно, по кущах об'їжджати райони, і в райони люди з'їхались на один день, не на декілька днів для того, щоб переночувати і відпочити, а для того, щоб один день відпрацювати і поїхати по домівкам.
Ну, я ж теж тоді вже
Сплануйте, будь ласка, ці навчання більш практичніше, щоб менше витрачати кошти.
І ось запитували ще, коли мають бути ось починатися ось ці змагання. Нам прийшов лист на заклад, наш заклад з 28 по 30 травня, обласний етап молодшої вікової групи, трьохденний. Вартість прописана 400-450 гривень з однієї дитини. Склад 6 учнів і двоє дорослих.
Ну тут я дозвольте, ми також тиждень назад спілкувалися з Анатолієм Миколаївичем, він відповідав, він вже більше ну, можливості буде, коли буде присутній. Він каже, так, раніше це було більше, ну там подавалися звіти, тут вони хочуть вже онлайн провести, тому що дійсно, щоб ну, малечу залучити. І це вперше буде так, якби ну, молодша вікова за останні роки.
Також 3 дні.
Да.
Тобто участь для дітей платна, просто Європа буде над цим сміятися. Тут треба надходити кошти, щоб діти, які вишкалюються, то ще платять за участь. Це просто.
Діти платять самі за участь?
Там, наскільки я пам'ятаю, там частина є відшкодування.
Та сама Польща, держава виділяє на дітей, а в літній період діти всі, які не могли відвідувати під час навчання вишколи, їх утримують, запрошують, а ми платимо. Значить, треба шукати меценатів, щоб і цю ситуацію змінити.
Почекайте, дитина ж не платить з кармана. Про що ми зараз говоримо?
Може, з тим штабом розробити обласну програму.
Ми говоримо про суму, яка виділяється.
Ким?
Виділяється частина коштів, виділяється з бюджету, частина з громади, а не з кармана дитини.
Ми Добре.
Ну не перекручуйте вже факти.
Я не перекручую, я уточнила.
Громада, громада.
Все, будь ласка, тише. Будь ласка.
Дякую.
Я ще хотіла б запропонувати, я як людина, яка працює в медіа, хотіла б запропонувати не лише говорити, але й показувати.
Кажіть, що не прописано.
Тому що наші діти сучасні, вони більше сформовані на соціальні мережі і так далі. Особисто я готова відзняти якийсь матеріал, ну, такого плану, якби показовий, щоб дитина, наприклад, передивившись, не просто якусь таку структуру, що сидить якийсь там дядько чи якась тьотя і розповідає якийсь там щось таке нецікаве, нецікаве так, якусь там 15
Чудово, чудово. Саме проведення самої гри, так?
Так, да.
хвилин. Ніхто це дивитися не буде. Тобто якогось плану придумати такого рекламний такий ролик безкоштовно, ну це не за кошти, звичайно, аби дитину привабити до цього, аби, можливо, навіть щось розкаже людина військова.
Ви перший Подільський представляєте, да?
Так, людина без проблем, абсолютно.
Ви готові такий ролик засняти?
Тому що в мене в самої є донька, і я голова батьківського комітету, і 10 років дитина в школі, я жодного разу не почула про цю гру в своїй школі.
Супер, чудово.
А моя б дитина, можливо, пішла б туди, тому що я сама волонтер, я так само журналіст, яка знімає на передовій. І це для мене цікаво, я поважаю військових, я поважаю це все. Тому я готова це зробити і взагалі без проблем.
Дякую за пропозицію, дуже чудова пропозиція. Дійсно, популяризувати гру треба паралельно робити це як методику, тому що, безумовно, діти мають заохочені туди йти.
Цілі сторінки, там, Джура саночки, Джура
Ми сторінки робили, все це є, відео.
Присутні.
Все, давайте, колеги, підводимо підсумок, будемо закінчувати.
Ще я.
Ще у вас є питання, давайте останнє і вже будемо підводити підсумок.
Так, да. Шановні колеги, користуючись нагодою, все-таки також підтримую дуже популяризація зйомку, аудіо-відеозйомки джури, це буде дуже чудово для популяризації. Але прошу вислухати мою пропозицію, яку я піднімав на прошлому засіданні, і поставити на розгляд Координаційної ради і висловити свою думку та проголосувати щодо повернення внесення у відповідні законодавчі акти паспорта в паспорт та на свідоцтво про народження, паспорта громадянства. Тобто звернутися до голови облдержадміністрації, щоб він звернувся до президента України, щоб він так, да, є, висловити свою думку, кожен має висловити свою думку і тоді проголосувати.
Ви пропонуєте поставити на голосування це, так? Колеги, ставлю на голосування.
Ні, я хочу ще сказати два слова.
Ну, пропозиція з голосу теж вона.
Звернутися до голови ОДА, щоб він звернувся до президента України, до Хмельницької обласної ради від імені Координаційної ради з питань утвердження української національності і громадянської ідентичності при Хмельницькій ОВА, щоб підготували аналогічне звернення до Верховної Ради про повернення графи національність у паспорт та свідоцтво про народження. Паспорт зараз засвідчує громадянство, а не належність людини до певної національності, що дає можливість двояко трактувати це питання. В Україні національність вказується у свідоцтві про народження, але з 2002 року у цьому документу Було лише дві графи для вказівки етнічності батьків. У паспорті такої графи не передбачено. Таким чином, особа не має жодної можливості якось декларувати свою національність навіть за бажанням. Приймаючи таке рішення, нас позбавили національної ідентичності, що, як показує практика, призвело до негативних наслідків. А саме зараз країна-агресор Росія заявляє, що ніяких українців в світі не існує, що це проживають такі самі росіяни, але з зіпсованою мовою. А належних аргументів щодо протидії таким наративам, по суті, немає.
Сергій Володимирович, ми почули. Все, ми почули. Дякую.
Тому це питання зараз дуже на часі.
Достатньо.
Ми програємо пропагандистську війну.
Сергій Володимирович, ми почули. Дякую вам.
Дякую.
Пропозиція ставити на голосування. Приймається взагалі?
Ні.
Ми його заслухаємо ще раз і будемо приймати рішення. Всі погоджуються з такою позицією. Все, дякую. Ще в когось є пропозиції? Тоді підводимо підсумок ще раз. Значить, колеги, ще раз вітаю вас з першим засіданням нашої ради. Я думаю, що ця рада буде дієвою. Я очікую на те, що ми всі будемо максимально активно працювати в політиці патріотичного виховання, адже дійсно я бачу на сьогодні, який був накал, і я розумію, що тематика досить жива і багато є питань і проєктів, які ми маємо разом спільно з вами реалізувати.
Це моє.
Значить, щодо Сокіл Джури, пропозиція, всі пропозиції прийняті, доручення ми дали. Будь ласка, департамент освіти, підготуйте на слідуюче засідання керівника закладу, нехай нам дійсно повністю прозвітує. Щодо складу штаба по значить, проведенню Сокіл Джури, теж пропозиція оновити склад. Будь ласка, всі, хто має бажання до участі в штабі, теж давайте пропозиції. На слідуючому засіданні заслухаємо пропозиції і приймемо одразу оновлений штаб. Значить, дайте мені ще, будь ласка, інформацію, що ми ще сьогодні маємо підкреслити і дати які доручення. Немає нічого, да, пропозиції?
До 1 травня надати плану погодження, план роботи координаційної.
Я ж щойно сказав, да. Я щойно сказав.
Може утворити якісь робочі групи.
Виїзну групу, цю, що ми говорили, можливо, пропрацюємо, хто може входити в цю групу,
Так, програму.
Давайте
розберемо.
Да, це
пропозиції свої дамо.
Пропозиції щодо
За 2 тижні вони опрацюють.
Давайте.
школи там, чи якої там навчальної групи,
Та й все.
Ні, пропозицію ми вже дали доручення управлінню молоді і спорту стосовно того, щоб створити виїзну групу для навчання проведення Сокіл Джури, кущову робочу групу, яка буде виїжджати, да, на кущовий.
теж щоб казали.
Таке питання, а якщо до кого звертатися, що, наприклад, запросити вас на те, щоб ви приїхали в Нетішин? На частину прямо?
Зробимо координаційна рада запропонує певну категорію. Я від себе включу людей МЧС, МВС,
Так.
Перепрошую, ДСНС, МВС, Нацгвардія, 8-й полк. Ми долучимося до того, включимо туди людей, які обізнані з тих чи інших питань, які нам запропонують.
Я зрозуміла.
І я думаю, що, ну, проблем не буде. Тим більше, що ми можемо долучатись в якості проєкту і вивчення молоді, долучення його до вступу в наші вузи там, і так далі, і тому подібне. І не потрібно там буде вже і кошти витрачати.
Зрозуміло.
В межах області ми пересуваємось, можемо пересуватися.
Все, зрозуміло.
Дякую вам. Ще раз всім дякую за роботу. До слідуючої зустрічі. І ще раз прохання завчасно давати ті питання, які будуть виноситись на обговорення нашої ради. Все, всім до побачення. Слава Україні!
Дякую. Смерть москалям.